П'ять діб біля селища Братське у відстійниках міськводоканалу тліє фекальний мул. Задимлення під час рейду помітили фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій. З'ясувало, що тліє верхній шар кори відстійників площею три гектари. У міськводоканалі все це підтвердили, ба більше, тамтешні спеціалісти змушені були просити допомоги від рятувальників, бо власними силами припинити пожежу не змогли. У Державній службі з надзвичайних ситуацій повідомили, що існувала загроза займання стихійного звалища. Пожежу локалізували. Ліквідувати повністю завдання поставлено до двадцять першої години, повідомили в управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій в Дніпропетровській області.
Задимлення відбувається в результаті е, тління е, сухої верхньої кори полів регенерації води міськводоканалу. Поставлено завдання щодо проведення, оперативного проведення ліквідації даного тління з метою ліквідації цього задимлення, яке йде в сторону е, дачного кооперативу.